Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Ввечері 4 квітня російська армія завдала удару балістикою по житловому кварталу Кривого Рогу. Відомо на дану мить про 18 загиблих, серед яких 9 дітей та понад 60 поранених, серед яких також 12 діточок. Про це повідомляли очільник Дніпропетровської області Лисак, голова Ради оборонного Криму Вілкул і президент України Володимир Зеленський також відреагував на те, що роблять росіяни. За даними Вілкула, росіяни вдарили балістичною ракетою в центрі житлового мікрорайону. Це на момент удару, він повідомляв вчора. Відразу було відомо про 12 загиблих та поранено 50 людей. Згодом стало відомо, що ця кількість жертв зросла до 18, як я вже й казав, серед них 9 дітей. США, знаєте що? Тому що це все бачать Сполучені Штати Америки, як би там не казали в Білому домі, що Росія чогось там дотримується, якихось перемовин. В Києві, в серці нашої столиці, є посольство Сполучених Штатів Америки. Вони кожного дня бачать ці удари, вони чують прильоти, вони все прекрасно розуміють і коментують. Я вам зацитую, що кажуть в Білому домі, а далі ми з вами відреагуємо на це. Брінк, це посол США в Україні Бріджит Брінк, відреагувала на російський удар по Кривому Розі та заявила, що це причина, чому ця війна має завершитися. Вона про це написала у своїй соцмережі X. Понад 50 поранених і 16 загиблих, серед них 6 дітей. Ось чому ця війна має завершитись, написала вона. Варто, власне, звернути увагу, в дописі посолки Сполучених Штатів Америки вона не вказала, що це був удар балістичною ракетою, касетним снарядом, який розраховувався на те, аби вбити більше цивільних українців, аби знищити і вбити більше наших діточок. І вона абсолютно не згадала, що це росіяни б'ють балістикою, що це Мордор, країна 404, геноцидить постійно вже понад 3 роки в повномасштабному форматі, тому що війна триває 11 років, 11 років росіяни намагаються знищити Україну і українськість, і взагалі українців як таких. США цього не бачать, вони про це не говорять, вони воліють про це не говорити, ну, тому що, можливо, це нашкодить гарним словам Трампа до Путіна. Тому що Трамп швидше буде називати диктатором Володимира Зеленського, а Путіна буде називати тією особою, яка хоче миру. От ми бачимо наочно, як Росія і Кремль бажають миру. Більше того, я вам хочу сказати, після тих от перемовин, після контактів з Російською Федерацією, яка нібито погодилася на якісь там перемир'я, яка нібито каже, що ми готові на тишу в Чорному морі, але в нас є ціла низка умов. Так от на 50% збільшила кількість використання безпілотників після того, як Росія сказала, ми готові до якогось там перемир'я. Вірити, спілкуватися, контактувати, з росіянами немає сенсу. Це вкотре ми про це знали давно, в цьому вкотре переконуються, мали би переконатися в Білому домі, але їхня риторика не змінна. Знову ж таки, Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, попри те, що він зараз там говорить про якісь готовність введення санкцій проти Росії, про це ми детально з вами також обговоримо. В Білому домі кажуть, що наближаються до миру, Росія готова до миру, хоча Рубіо каже, що ми бачимо, що Росія порушує, але він так через кому це сказав, не надаючи тому серйозної уваги. Сили оборони продовжують працювати по законних цілях Російської Федерації. Поки терористи б'ють і нищать українців і цивільну інфраструктуру, наші оборонці, наші хлопці та дівчата продовжують виконувати те, що мають робити. Бити по тих місцях, які би унеможливлювали подальші атаки росіян. У ніч проти 4 квітня українські безпілотники атакували промислові об'єкти у Чапаєвську Самарської області та Саранську у Республіці Мордовія. Також, що було в Саранську? Цієї ночі ударні дрони атакували завод оптоволоконні системи в Саранську. Це перший та єдиний завод у Російській Федерації, виробник оптоволокна, яке росіяни активно використовують у виробництві, застосуванні до безпілотних своїх систем. У Чапаєвську атакований завод, який займається виробництвом вибухових речовин. Чапаєвськ Самарської області був атакований БПЛА. Метою атаки було підприємство «Промсинтез». Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Також атаку на підприємство у Чапаєвську підтвердив губернатор цієї Самарської області, такий собі В'ячеслав Федоріщев. Безпілотники ЗСУ сьогодні вранці атакували промислове підприємство у Чапаєвську. Постраждалих немає, каже він. На місці працюють екстрені служби, зокрема фахівці їхніх МНС, і займаються гасінням займання, сказав він. Власне, каже Міноборони Російської Федерації, що вони збили 49 безпілотників, які летіли з території України. Розуміємо, що це можна сміло множити на 2, а то і на 3. Ну, от перелік ви бачите. Давайте я вам коротко зачитаю. 16 на територію Воронезької області, Білгород 14 безпілотників, Курська область 6, 6 також дронів в Самарську область залетіли. Також Республіка Мордовія, 1 БПЛА на територію Брянської, Липецької, Орловської, Пензенської області. Це повідомляє Міноборони Росії. Що цікаво, от ви бачите, що про Самарську вони кажуть 6 БПЛА, очевидно, вони кажуть, що збили чи що вони з ними робили. Але на відео, яке демонструють самі ж очевидці, росіянці, вони там чітко проговорюють, от дев'ятий вже приліт. Тобто як 9, мінімум як 9 ударів нарахували самі росіянці, знимкуючи власне атаку. Міноборони Росії, як завжди, каже Інше. Говоримо про те, що накрило Російську Федерацію. Небесна канцелярія є на боці Сил оборони України і на боці добра. Алтайський край, Краснодарського краю, Хакасія, Новосибірськ, область Новосибірську також накрив потужний ураган. Частина районів, як ви бачите, та великих міст залишилась без світла, без даху, без нічого. Вітер зриває ось ці от покрівлі, руйнує людське майно, російське нелюдське майно та інфраструктурні об'єкти. Місцями вирують ландшафтні пожежі, які перекинулись на цілі вулиці з будинками. Обабіч доріг перевернуті автівки. Ну, от ви бачите, так, як вогонь швидко розповсюджується, пориви вітру справді серйозні, намагаються десь росіяни втекти від цієї небесної кари. Ну, от, власне, і фури валяються узбіч доріг. Така небесна кара, хочу вам сказати, так працює баланс в цьому світі і часткова якась, я не знаю, чи можна це назвати справедливістю, так, але бачимо, наслідки для росіян є. По суті, давайте говорити про те, що і як бачать в перемовинах, власне, Сполучені Штати Америки. От буквально в Брюсселі відбулася вчора зустріч держсекретаря Марко Рубіо, де він поспілкувався із міністром закордонних справ Сибігою, відповідно, і з Каю Каллас, це очільниця дипломатії Європейського Союзу. Багато говорили про перемовини. Що сказав ключове Марко Рубіо? США знатимуть уже за тижні, а не місяці, чи готова Росія завершувати війну в Україні. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо за підсумками зустрічі з міністрами закордонних справ країн НАТО в Брюсселі. Цитуємо Рубіо. Ось що хоче зробити президент, тобто мається на увазі Трамп. Він хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Можливо, закінчити цю війну на умовах, допустимих для обох сторін. Якщо обидві сторони погодяться, і ми зараз у процесі знаходження цих умов, і ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи готова, власне, Росія до миру. Рубіо зазначив, що якщо українці показали свою готовність до припинення вогню і створення простору для переговорів, тоді незабаром, а не за півроку, Москва і глава Російської Федерації Владимир Путін мають ухвалити рішення, чи готові вони до миру, чи ні. За словами держсекретаря США, зараз Вашингтон дивиться, чи готова Росія до миру. Він підкреслив, що Штати стежать за діями Російської Федерації. Ми зараз дивимося на її дії. Також Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки працюють над тим, щоб просувати мир. Він попередив, що якщо Росія затягуватиме мирний процес, то президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перестане проводити переговори з Москвою. Він, тобто Трамп, хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Якщо мир можливий, ми будемо про це знати. Якщо буде тактика затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені.
Трамп не братиме участь в нескінченних переговорах. Ми скоро будемо знати, чи серйозно Росія ставитиметься до миру. Якщо так, чудово. Якщо ні, потрібно буде переоцінювати наше становище і те, що ми будемо робити. Рішення Альянсу про Україну в НАТО лишається незмінним, попри усі політичні заяви. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте в коментарі журналістам після завершення зустрічі міністрів Альянсу. Власне, генеральний секретар попросив не змішувати питання членських прагнень України та мирних переговорів. Також він наголосив, що рішення Вашингтонського саміту НАТО лишається чинним. Ми вирішили, що шлях України незворотній, але ми ніколи не обіцяли, що рішення про вступ буде у рамках мирних домовленостей. Власне, раніше НАТО підтверджувало незворотність членства України в Альянсі. Чому про це зараз говориться і чому вирішив так Рютте, на мій погляд, зіграти на дві сторони? Тому що він зустрічався із Трампом, який неодноразово казав і в розмові з ним, що він не бачить і Україна повинна забути про Альянс, але це принаймні допоки є 47-м президентом Дональд Трамп. Я вам нагадаю, що у 2008 році, навіть минулорічний саміт в Вашингтоні, говорили про наступне альянсу, що Україна незворотньо повинна рухатися і задекларувала це до Північно-Атлантичного Союзу. Більше про це будемо в цій годині говорити. А хочу також нагадати про Макрона. Так, Телеграф каже, що Макрон може стати головним лідером Європи на перемовинах з Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон може стати представником ЄС в процесі перемовин з правителем диктатором Росії Владимиром Путіним щодо миру в Україні. Деякі країни з коаліції охочих наполягають саме на тому, щоб Еммануель Макрон очолив цей процес. Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який очолює коаліцію охочих, вони, власне, з метою досягти угоди про припинення вогню в Україні назвали найбільш ймовірним співрозмовником з Росією, з Москвою. Телеграф видання зазначає, що Стармер не планує вести перемовин з Путіним у рамках зусиль Британії щодо підтримки оборони України. Водночас джерела в Єлисейському палаці повідомили, що Макрон готовий взяти на себе таку роль. Ну і, відверто кажучи, Макрон – це людина, яка знає давно в політиці. Він єдиний в Європі, хто ще з першої каденції і Трампа знає, і Трамп його знає. І, відповідно, хочу нагадати, що Макрон вже не матиме змоги впливати, невірно сказано, балотуватися на президентство в Франції, тому що він відбув два терміни. Очевидно, в нього є більш якісь глобальніші геополітичні плани. Саме тому, напевно, він погоджується і на цю роль переговорником, представником ЄС, таким собі спецпредставником Європи. Багато експертів кажуть, що це теж хороший підхід, тому що от коаліція охочих зустрічається кожного тижня. Про це сказав Володимир Зеленський. Також, нагадаю, 2-3 числа міністри оборони зустрічалися в Варшаві, декларували пошук 5 мільярдів на 5 мільйонів, на 2 мільйони снарядів для України. Чому вони зустрілися в такому форматі? Це формат так, дорадчий, мається на увазі там, де вони висловлюють свої ідеї, думки, там немає ніяких офіційних документів, ну тому що є такі країни, як Угорщина, яка постійно накладає право своє вето на голосування в ЄС, а там 27 одноголосно країн представниць повинні проголосувати. Відповідно, зараз і Німеччина пропонує і шукає шляхи, аби якось змінити принцип голосування, аби не могла Угорщина постійно блокувати. Так, до чого я веду? Що спецпредставник повинен бути, аби чітко висловлювати і нести меседжі від Європейського Союзу, тому що є ж різні висловлювання, ми знаємо, так? Мелоні, прем'єр-міністерка, каже про п'яту статтю, поляки, які кажуть, що ми не будемо відправляти свої війська, найкращою гарантією це є Збройні сили України для оборони України. Також вони кажуть, що найкращим внеском Польщі в міць Північно-Атлантичного альянсу це буде саме захищати кордони Польщі. Є країни, які готові відправляти миротворців, не миротворців, так, якийсь військовий контингент. Ну, тобто різні є такі висловлювання. Оточення Путіна так серйозно свариться і позориться перед делегацією Сполучених Штатів Америки. Про що я кажу? Про те, що Путін відправив на переговори Сполучені Штати Америки у Саудівську Аравію переговорників, які конфліктують один з одним. На тлі особистої неприязні російські делегати вчинили розбірки за стілець просто на очах у здивованих американців. Про цей інцидент повідомляє російський проект агентства з посиланням на джерела. Спочатку планувалося, що до Саудівської Аравії полетять лише глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров та його помічник, верніше Путіна, так, Ушаков Юрій. Утім, в останній момент диктатор російський раптово додав до складу делегації свого спецпредставника, оцього Кирила Дмитрієва, який от буквально літав на днях до Сполучених Штатів Америки і розповідав про там мегапотужні кроки у зближенні з американцями. Так от, за даними видання, Лавров закотив істерику та відмовився давати Дмитрієву стілець у переговорній кімнаті. Американці спостерігали за цим із здивуванням. Джерела розповіли, що Лавров відсунув крісло від столу зі словами: якщо він, ну себто цей Дмитрієв, хоче брати участь, нехай Володимир Владимирович особисто мені про це скаже. Після цього Дмитрієв вийшов із зали у коридор спілкуватися з журналістами.
Всі ходять до Путіна по одному, і він каже всім різне. У тому числі тому ніхто не може сформулювати вимоги Росії на переговорах, каже співрозмовник цього видання. Ну і справді, якщо проаналізувати те, що і як кажуть росіяни, їхня мета, цілі цих загарбницької цієї окупаційної війни, у них постійно 7 п'ятниць на тиждень. В них немає жодного якогось розуміння, їх не можна сприймати. Тому що то вони кажуть, що вони не воюють з НАТО. Зараз от Дмитрієв каже, що та ви що, Росія не має наміру нападати на Європу. Але такі самі тези ми чули і до повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Лавров той же таки виходив і казав, та ні, куди нападати, ви що, ні, ніколи. Ну і власне, якщо ми вже говоримо про Дмитрієва, він також після зустрічі з Віткоффом в Сполучених Штатах Америки і з рядом інших високопосадовців Білого дому, нагадаю вам, що Дмитрієв як потрапив в Сполучені Штати, з нього зняли санкції, аби він зміг прилетіти. Чи то тимчасова акція зняття санкцій, чи це на якийсь певний період, ми не знаємо, але сам факт, що це перший візит окупанта, представника окупаційної влади і Росії, окупаційної країни, до Сполучених Штатів Америки з часу повномасштабного вторгнення. Так от, цей Віткофф на телеканалах CNN і Fox News, не Віткофф, перепрошую, Дмитрієв, почав розповідати, що, в принципі, Росія не проти якихось гарантій безпеки і гарантувати якісь, давати гарантії Україні. Але ми згадуємо, що таке саме вони пропонували в 22-му році в Стамбулі. Тобто на це абсолютно не можна звертати увагу, погоджуватись і брати в дискурс, тому що, ну, це ж Росія, які гарантії можуть бути від окупантів.